На годиннику тринадцята, на прямому репортер, тож одразу до головних новин. День державності та День хрещення Київської Русі сьогодні відзначають українці. тисячу тридцять п'ять років тому наша держава зробила історичний вибір. Про це сказав п'ятий президент Петро Порошенко. Він нагадав, що Україна нарешті отримала єдину незалежну церкву, і нині Україна знову виборює свою державність. Лідер Європейської солідарності наголосив, що ця державність починається із армії, мови та віри.
Саме після Томосу постала або відновилася Православна Церква України. І жахливо уявити собі, що би було, якби не було Томоса, якби не було нашої об'єднаної, єдиної, соборної православної церкви. Але важливіше для всіх зараз для нас армія. Армія, за яку ми всі молимося, яка забезпечує існування нашої держави і яка нас точно приведе до перемоги. Перемоги над демоном-агресором. двадцять четвертого лютого це величезне випробування в новій фазі війни, але ми точно вже ні в кого немає жодних сумнівів, що для нас найважливіше, і ніхто не похитне нашу тверду впевненість в нашій перемогі, в вірі нашої держави, в нашому руху в Європейський Союз.
Хрещення України Руси – це подія, яка визначила наш цивілізаційний вибір, долучившись до європейської християнської спільноти. Про таке у своєму зверненні сказав предстоятель Православної церкви України митрополит Епіфаній. Він зазначив, що нині ми захищаємо наш вибір, нашу волю, державність та європейську ідентичність.
Це був знак цивілізаційного вибору. На його основі Україна-Русь далі зростала як рівноправна держава в європейській християнській спільноті. Зараз український народ бореться проти російської агресії за відновлення та утвердження того самого вибору, за волю, за нашу державність та європейську ідентичність. Вороги бажали назавжди тримати нас в ярмі, але ми скинули кайдани рабства і завойовникам нас не зламати. Бо ми пам'ятаємо правду історії, а тому і перемагаємо. Боже, благослови наших воїнів-захисників та весь український народ.
Нагадаю, що дві тисячі сімнадцятого року відбулася перша велика хресна хода, на той час за участі представників Української православної церкви Київського патріархату. Віряни та духовенство, а також керівництво держави пройшлися від Володимирського собору до Володимирської гірки. Вперше у колоні було багато військових, ветеранів АТО та військових капеланів. Тоді президент Петро Порошенко у привітанні до Дня хрещення Русі говорив про питання помісної церкви в Україні та заявив, що очікує від Константинополя визнання автокефалії Української церкви. Україна має перемогти у війні, щоб у Росії більше ніколи не було спроб повернутися на нашу територію. Про це сказав президент Володимир Зеленський у своєму виступі до Дня державності. Він наголосив, що українська історія свідчить, потрібно саме перемагати, а не зупинятися чи торгуватися. Президент зазначив, що державність важко захищати, однак ще важче повернути, коли її втрачаєш.
Ніколи не буває лише. Ми не віримо, що Росія не захоче повернутись з агресією навіть після того, як ми виженемо окупантів з усієї нашої землі. Але перемога України може і має бути такою, щоб будь-які, будь-які спроби ворога повернутись не йшли далі хворої фантазії тих божевільних, що виношують подібні плани. Саме наша державність – це наша відповідь на потребу в безпеці та мирі для України.
Понад двадцять населених пунктів за добу обстріляли російські війська на Запоріжжі. Ударили по Оріхову, Гуляйполю, Новодарівці, Левадному та інших прифронтових селах. У більшості випадків гатили із артилерії. По Запоріжжю окупанти вдарили ракетами, із ер ес зе ве обстріляли Степове. Унаслідок ворожих атак пошкоджені більше двадцяти будівель, серед яких об'єкти інфраструктури та житлові будинки. Українські військові звільнили село Старомайорське на Донеччині. Відповідне відео напередодні оприлюднили бійці тридцять п'ятої окремої бригади морської піхоти. Воїни зазначили, що після того, як останній окупант залишив село, українські захисники офіційно розгорнули український прапор на деокупованій території.
тридцать пятая бригада, а также батальон дружественной теробороны «Арей», выполняя задачу, освободили село Старомайорское. Слава Украине! Героям слава!
Українські військові відбили ворожі атаки у районі Кліщіївки та Авдіївки на Донеччині. Про це йдеться у зведенні Генерального штабу. Сили оборони продовжують стримувати наступ росіян біля Мар'їнки. Невдало противник намагався відновити втрачене положення поблизу Рівнопілля та Макарівки. На Лиманському напрямку ворог вів безуспішні наступальні дії у районі Надії. А загалом за добу відбулося понад тридцять бойових зіткнень із противником.
На Авдіївському напрямку під щільним вогнем авіації та артилерії противника наші захисники успішно відбили атаки російських військ в районі Авдіївки. Артилерійських обстрілів зазнали понад п'ятнадцять населених пунктів. На Лиманському напрямку ворог вів безуспішні наступальні дії в районі Надії та завдав авіаційного удару біля Білогорівки Луганської області.
Просування українських військових гальмують мінні поля. Про це розповідають сапери, які напередодні провели тренування. За словами фахівців, потрібно бути вкрай обережними, адже окрім мінувань на лінії фронту чимало нерозірваних снарядів, тож металошукачі тут не допомагають.
Прежде чим туди вже тикать щупом, він проходить візуальний контакт е, з місностю. Ну, е, дивиться, лягає, встає, нав, навколішках дивиться, тому що на кожному уровні чоловіческому по- по-різному видно це все. Якщо немає розтяжок, він двигається щупом собі під ногу швидко, чук міну не обнаружив, встав і так пішов, пішов.
Це дуже сильно впливає на швидкість просування, тому що е, дуже обережно доводиться працювати. Мимо того, що вони насунули туди в землю, ти ще дивишся на розтяжки, ти ще дивишся на те, що не взірвалась мінометна міна, що не взірвалась бомба лежить, і просуваєшся дуже повільно. По натовським стандартам просування однієї людини за чотири години роботи сім квадратних метрів. Уявляєте? Але тут так не працює. На мені зараз е, сапоги для саперів. Е, не знаю країну-виробник, але для саперів це дуже необхідна річ, тому що, е, наступивши на противопіхотну міну, чи Пе Еф Ем-ку, чи Пе Ем Ен-ку, ноги остаються цілими.
Україна шукає засоби протиповітряної оборони, щоб посилити захист Одеси та Півдня. Про це сказав президент Володимир Зеленський у своєму традиційному зверненні. Цього разу він записав відео у Одеському Спасо-Преображенському соборі. Напередодні глава держави відвідав Дніпро та Одесу, де провів засідання ставки та заслухав звіт про ліквідацію наслідків атаки на Одещину.
Заслухав доповідь щодо ліквідації наслідків російських ударів по Одесі, по області. І тут, у Свято-Преображенському храмі, який Росія намагалась знищити, відчувається, що наші люди, наш дух все одно сильніше, сильніше, ніж російський терор. Шукаємо системи П П О, щоб захистити Одесу, увесь наш південь. Я дякую всім в світі, хто підключився до цієї роботи.
Дотримуватися рівних прав для всіх народних депутатів закликала монобільшість співголова фракції «Європейська солідарність» Ірина Геращенко. Вона зауважила, що у той час, як провладні депутати їздять за кордон на відпочинок, представникам проєвропейської опозиції блокують участь у міжнародних заходах.
Електронне декларування.
Ірина Геращенко переконана, що депутати, які зловживають мандатом, мають його позбутися.
Шановні українці, "Європейська солідарність" вітає, які сьогодні... Сьогодні ми бачимо, що в той час, коли депутаткам навіть сільрад, райрад через те, що знову-таки нові обличчя зловживали своїм правом виїзду за кордон, заборонили виїзд навіть з волонтерською місією за кордон, комусь це дозволено. І тому сьогодні ми хочемо говорити про правила. Чому ці півтора роки Порошенку забороняли виїзд на, в офіційній делегації на Парламентську асамблею НАТО? Чому сьогодні делегації офіційній в Парламентській асамблеї Ради Європи представнику нашої фракції Олексію Гончаренку не давали виїзди в офіційні відрядження, коли в Раді Європи обговорювали майбутні вибори в умовах війни? А в цей час ті, хто має мандат не "Європейської солідарності", такі правила мають.
Що ж, на цьому у мене поки все. А більше інформації знайдете у Ютубі прямого, точніше більше відео ексклюзивних, які не потрапляють до загальної трансляції. Там багато блогів, оглядів пропаганди і всякого різного цікавого. Далі ж ефірну годину продовжать Влад Волошин і Марія Клюк, які розкажуть більше.